З чим у вас асоціюється саме Київ вашого дитинства?
Дуже висока стеля, і вона була навіть вища, ніж метраж квартири, тому в такій <laughs> нашій колбі жили ми. Не знала, що таке замок, я не знала, як вони зачиняються, не навіщо воно потрібно.
Ви закінчили педагогічний університет та економічний.
Одна мені говорила: будеш вчителем, у тебе буде завжди хліб з маслом. А, ну, може, без масла, але хліб точно буде. А інша мені говорила: будеш економістом, завжди влаштуєшся.
Чим відрізняється кіноіндустрія в Польщі та в Україні?
Вони дуже цінують своє кіно, вони дуже цінують те, що вони роблять, вони вкладають дуже великі кошти в кіно. Дуже. Так чи інакше, це бізнес. І, наприклад, в Америці це вже давним-давно був бізнес. Зараз у нас багато фільмів, на жаль, не окуповуються. Я би дуже, дуже, дуже хотіла створити продакшн, який би робив виключно комедійні, добрі, легкі, мотивуючі історії, в якому у нас би працювали ті люди, які б безмежно були закохані в свою професію, і кожен би робив своє найкраще, те, що він може робити.
Ви з Києва, тому я б хотіла за- задати запитання саме стосовно е, вашого дитинства. З чим у вас ас- асоціюється саме Київ вашого дитинства?
Коли я була маленька, я жила на вулиці Артема, прожила я там десь до років одинадцяти, жила в самому центрі, в будинку в такому сталінці. У мене були дуже-дуже високі, дуже висока стеля, і вона була навіть вища, ніж метраж квартири, тому в такій <laughs> нашій колбі жили ми. А це була комунальна квартира, і асоціюється у мене з постійними якимось гульками з дітьми, тому що двері не зачинялися. Комунальна квартира, я не знаю, мабуть, ти не знаєш, що це таке, але я тобі розкажу. Це коли кілька сімей живуть, в, в них кожна своя кімната є, але спільна кухня, спільний душ і спільний туалет. І от в такій квартирі я жила одинадцять років, і двері, я не знала, що таке замок, я не знала, як вони зачиняються, не знала, навіщо воно потрібно. І вже потім, коли ми переїхали в свою квартиру, тому що наш будинок розвалювався, нам дали, держава виділила квартиру в новому районі, на Позняках, тоді там ще не було нічого зовсім, там був пустир і е, наш будинок, і все. Е, і от е, я дізналася, що таке замки, що вони існують.
А коли ви зрозуміли, що хочете стати саме акторкою?
А, в двадцять п'ять років. Тому що до цього я не знала, Чи можу я цим займатися? То, то, то хотіла я бути, мабуть, завжди артистом, е, і не тільки акторкою, а взагалі артистом, який співає, танцює, і, і грає. І я дуже мріяла і мрію досі зніматися і працювати в мюзиклах. А, але в двадцять п'ять років, мабуть, в цей час, коли я, ну, приблизно я в цей період, так, життя, я е, трошечки пізніше, мабуть, двадцять шість двадцять сім десь, коли я зустріла свого чоловіка, і він мені розказав, що ти можеш ти, те, робити те, що ти хочеш. Я в це повірила, що я можу, і якось він мене так сильно дуже надихнув на це, і я почала свій шлях.
Саме із інформації, яку я знайшла в інтернеті, ви закінчили педагогічний університет та економічний.
Так.
Що вас наштовхнуло саме на ці університети? Можливо, якісь дитячі інтереси або...
Ні. <laughs> Все набагато простіше. Моя мама, вона вчителька молодших класів, а моя тітка, яка була мені за батька дуже багато років, вона викладала економіку в інституті. І одна мені говорила: будеш вчителем, у тебе буде завжди хліб з маслом. Ну, може, без масла, але хліб точно буде. А інша мені говорила: будеш економістом, завжди влаштуєшся. І оці страхи дитячі, що я ніде не влаштуюся, що я нікому не потрібна, що треба хоч щось робити, хоч десь навчатися, мабуть, це так мене трошечки підштовхнуло до цього вибору, тим більше я була з небагатою родиною, дозволити собі навчатися на контракті я не могла, тому що це було дуже дорого. Конкуренція на педагогічний була найнижча з усіх можливих інститутів, тому що на юридичне ну, вступити майже було неможливо, або там на якісь акторські, або ще... Ну, акторські це взагалі навіть не розглядалася ця професія, тому що це була професія ем, без стабільності, без стабільного заробітку, без, ну, без взагалі без нічого стабільного. Більш того, у нас індустрії не було, у нас тоді на той момент не знімали кіно, серіали і так далі. Тому про цю професію навіть і мови не було. Тому вступила спочатку в педагогічний, потім вступила в економічний для того, щоб поїхати за кордон за програмою обміну студентами, для того, щоб отримати там кращу освіту, і досвід, і мову, і так далі. Але як ти від долі не тікай, вона все одно тебе наздожене.
До речі, ви казали, що хочете саме стати артисткою. Тобто, я так розумію, що саме в акторському університеті ви не навчалися, але все ж стали акторкою, а також приймали участь у «Голосі країни», були телеведучою, тобто такою багатогранною особистістю. Загалом, як вплинув ось цей досвід роботи телеведучою в «Голосі країни» приймати участь на загальну вашу кар'єру акторську?
Ну, це весь досвід, і я тобі скажу більше, що і е, педагогічний досвід, і економічний досвід, е, все вплинуло на акторську професію, тому що актор – це людина, яка може бути будь-ким. І економістом, і викладачем, і, і вона може, вона має вміти грати різні ролі, а для того, щоб вміти грати різні ролі, їх треба приміряти. Тож примірочка у мене була ще та в різних сферах. Я була і офіціанткою, працювала, і розповсюджувала театральні білети, квитки свого часу, і працювала на авторадіо, продавала комерційну рекламу. Все в моєму житті було, і все воно пішло, як то кажуть, в, в такий в багаж, в досвід, який дозволяє мені тепер, граючи різні ролі, не десь там зі стелі брати якісь емоції або там досвід, а діставати конкретно зі свого життєвого, зі своєї життєвої валізи.
До речі, також хотіла поговорити саме е, про початок повномасштабного вторгнення, адже на початку повномасштабного вторгнення е, ви поїхали до Польщі і почали там свою також кар'єру. Е, Чим загалом відрізняється українське кіно від польського і чому саме обрали Польщу для розвитку кар'єри?
Я не можу сказати, що я обирала Польщу, це була просто перша країна, яка була на кордоні з Україною, де можна було хоч якось перечекати два-три дні, поки закінчиться вторгнення, як ми всі сподівалися, що це закінчиться через два-три дні. Але вийшло вже як вийшло, трошечки довше, і просто я не та людина, яка буде сидіти в залі очікування і чекати чогось. І я розуміла, що мені потрібно рухатися, і в будь-якому випадку, де б я не була, ближче додому, звичайно, хотілося, треба розвиватися. Я не хотіла, не розглядала ні Америку, ні Англію, ні якісь інші країни, тому що мені здавалося, це дуже далеко, хоча я і мову знаю, і могла б там, мабуть, бути. Але мені чомусь хотілося бути ближче додому, щоб в будь-який момент я вперше спакувала валізу і повернулася. Це не був мій вибір, це просто були такі, ну, хоча, з іншої сторони, знаєш, так теж перекладати обстав, перекладати відповідальність не в моєму характері, можливо, десь підсвідомо це був вибір, не знаю, можливо, десь якась вище моє я підштовхнула мене до цього, до того, щоб я і вивчила і мову іншу, і спробувала свої сили, і повірила в те, що я можу все. Тому що дійсно на ринку, на якому я не знала ні мови, не було жодних зв'язків і так далі, я буквально починала з нуля. Хоча, ну, це складно, це правда, дуже складно в незнайомій країні без мови починати з нуля, і ще й таку професію, яка тут в Україні мені було складно її робити, а в Польщі то це взагалі. Але це довело мені вкотре, що якщо людина щось хоче і щось робить для цього, то в неї вийде все.
А за- загалом, чим відрізняється кіноіндустрія в Польщі та в Україні?
А в Польщі кіноіндустрія, вона а, більш розвинена в плані того, що вони дуже цінують своє кіно, вони дуже цінують а, те, що вони роблять, вони вкладають дуже великі кошти в кіно. Дуже. А, на відміну від нас, е, часом це кіно, як правило, не окуповується, але вони розуміють, що це їхній, так, вони так виражають свій патріотизм. І вони роблять таке кіно, ну, глобальне, масштабне для своєї країни. Вони виховують патріотичні настрої в правильному форматі. У нас тільки, ну, знову ж таки, у нас теж індустрія тільки починає розвивати, набирати оберти, але ми не забуваємо, що так чи інакше це бізнес. І, наприклад, в Америці це вже давним-давно був бізнес. Зараз у нас багато фільмів, на жаль, не окуповуються, тому що у нас немає такого ринку збуту, у нас немає тих людей, які ходять в кінотеатри, витрачають на це гроші і готові за це платити. У нас навіть, будемо відвертими, більшість людей чекають, поки вийде на платформах, щоб можна було безкоштовно подивитися. В Польщі люди, люди готові платити за контент, вони платять, вони свідомі з цього приводу, вони розуміють, що якщо вони хочуть дивитися якісний контент, за нього потрібно платити гроші і на платформах, і в кінотеатрах. У нас поки що ми тільки на шляху.
Ну, загалом я хочу сказати, що саме з початку повномасштабного вторгнення відбулося оце переосмислення і все-таки більш цінування українського контенту, що з боку музики, що з боку кіно, тобто загалом творчості української.
Я б не сказала, я, якщо чесно, я би не можу з тобою не зовсім погодитися, не стільки цінування української творчості, скільки відмова від російського. І тому вже, ну, раз нема вже російського, то подивимося або своє, або англійське, або ще якесь. Я думаю, що ще це прийде з часом. Воно зараз ще тільки в процесі свого розвитку. Я б так сказала. Я не можу сказати, що там ми прям фанатіємо за українським контентом. Давай будемо відвертими, хто, ну, яка, яка кількість контенту, яку ти дивишся в процентному співвідношенні, відсотковому, так? Щось американське, мабуть, скоріш за все. Серіали або кіно. І трошечки українського. Просто зникла російська, росі, російський формат. Але я не можу сказати, що збільшилося українське в переглядах. Трошки збільшилось, але не сильно.
Я, до речі, дивилася також про фільми, які знімалися, це «Смак свободи», в якому ви приймали участь, та «Конотопська відьма». І якраз ось ці проекти стають більш популярними через такий український контент. І, наприклад, на «Смак свободи», наскільки я знаю, це е, казали, що це прям шедевр, що прям дуже-дуже класний фільм вийшов.
Так.
Е, чи відчуваєте ви зміну підходу у
Так.
Смак свободи знімали до початку повномасштабного вторгнення. Це був фільм, який ми закінчили влітку, а взимку почалася війна. Мені здається, що будь-який фільм, він дуже сильно залежить від того, хто його робить, з яким серцем його робить, з яким підходом його робить. Це залежить від людини, яка безпосередньо стоїть в голові цього проекту. В голові проекту «Смак свободи» стояла Олена Марінцова, яка була безпосередньо сценаристкою, креативним продюсером. Вона була на майданчику, вона була на всіх піар-заходах, вона промотувала це кіно, продавала це кіно, вона жила цим кіно, вона знає родину Франко, вона захоплюється Ольгою Франко. Тобто це людина, яка була закохана в те, що вона робить. Людина, яка закохана в те, що вона робить, ким би вона не була, продюсером або слесарем, або, не знаю, водієм, вона буде завжди робити це якісно і класно. І так робити, що на це будуть дивитися люди і казати, оце рівень. Тому, якщо людина любить те, що вона робить, захоплюється цим, і вона готова не спати, не їсти і віддавати навіть своє, аби заради того, щоб зробити класно, то, то такий продукт, він буде мати успіх завжди. І з «Смаком свободи» я абсолютно впевнена, що саме завдяки людям, які там працювали, які не можуть жити і не уявляють свого життя без своєї професії, він вийшов таким, як він вийшов. Часом інколи буває так, що люди просто роблять бізнес, або, наприклад, у них там забагато проєктів, або вони роблять це просто для того, щоб ходити на роботу, і тоді виникають проблеми із якістю, із можливостями і так далі. В випадку зі «Смаком свободи» це стовідсоткове попадання в те, що людина просто була максимально включена і підключила інших таких самих шалених, навіжених людей до своєї ідеї.
До речі, я з вами згодна, що от саме, що потрібна така жага до своєї роботи, і, ну, повторю, що «Смак свободи» вийшов прям дуже класний. А також я хотіла поговорити про Конотопську відьму. Це перший український хорор. Чи спочатку ви погодилися на цю роль?
Справа в тому, що я не дуже, я не, я не те, що не дуже, я не є фанаткою жанру хорору, але це не класичний хорор, і там була трошки закладена інша ідея, там була закладена ідея переживання емоцій і помсти, і переключення фокусу уваги на, з помсти на себе і на своє життя. І саме це мене переконало взяти участь в цьому проєкті, тому що для мене це було головне і вирішальне в цьому фільмі, тому що я дуже хотіла, тому що я, я пережила теж цей етап, коли мені спочатку хотілося всіх вбивати і, і нищити і так далі, а потім я зрозуміла, що ці емоції мене нікуди не приведуть, і мені треба фокусуватися на тому, чого хочу я, де зараз знаходжуся я, моя родина, і куди я, де я бачу своє майбутнє. У помсті я не бачу своє майбутнє, Я бачу своє майбутнє в своїх дітях. І е, саме про це ми говорили зі сценаристом Ярославом Войцешиком, і саме тому е, я погодилася на Конотопську відьму, тому що вся інша частина, там, де з кровіще і помстою і так далі, це просто перехідний етап до головного. Тому, коли мені люди пишуть, що, на жаль, ми там не додивилися Конотопську відьму, тому що там були тривоги, і нас вигнали з зали, або там ми не змогли подивитися оцю крові, кров'яку, не побачили фіналу, то мені дуже прикро, тому що фактично увесь цей фільм для мене взагалі існує виключно заради, заради цього фіналу, який там в цьому кіно.
А чи одразу ви погодилися на цю роль, чи ще е, були думки стосовно цього фільму?
Ну, ну, звичайно, я трошки сумнівалася, ну, тому що у нас можуть пообіцяти одне, а зняти інше. Тому були сумніви, але коли ми проговорили цілі, заради яких ми робимо це кіно, в принципі, я погодилася.
А хотіли саме вас на цю роль, чи, можливо, е, це такий був кастинг великий?
Кастинг був, і, звичайно, пробували інших актрис, але, як мені зізнався Ярослав Войцешик, що коли він писав цей сценарій, він одразу якось бачив мене на цій ролі. Звичайно, ти ж розумієш, буває інколи там людина пише, уявляє собі когось, а потім людина робить проби і, ну, не виходить. Ну, не так. Тому, звичайно, був кастинг і пробували інших акторок на цю роль. Але, слава Богу, що у нас відбувся меч, і те, що уявляв Ярослав, мені вдалося втілити, і, в принципі, ми працювали отак от зразу.
А як загалом ви бачите українську кіноіндустрію через е, певний час, наприклад, через три роки?
Я не, я не роблю таких довгих передбачень, тому що колись я робила такі передбачення, а потім я прокинулася і розпочалася війна. Тому це дуже важко зробити, будь-які прогнози, тому що все буде залежати від того, куди е, піде розвиток нашої країни загалом, е, куди ми, як швидко закінчиться війна нашою перемогою, і як воно взагалі буде розвиватися і економіка, і так далі, тому що це все речі взаємопов'язані. Я дуже сподіваюся, що у нас буде все швидко, легко, як якомога швидше ми відновимо стан наших кордонів, якомога швидше ми відновимо нашу економіку, і кіно буде розвиватися, і до нас будуть приїжджати, і знімати, і ми будемо знімати, і у нас буде купа класних історій, і ми піднімемо нашу культуру. Я, ну, це моя мрія, так? Але робити якісь прогнози або там говорити, як воно буде, я не беруся за це.
А що б ви собі сказали три роки тому?
Це якраз коли почалася війна, чи перед війною, чи... Ну, тому що три роки тому у мене був такий рік, коли я ще не знала, що буде війна.
Е,
Це якраз був, ми дознімали «Смак свободи» і, і Чорноморську морську поліцію. Це було три роки тому. І я собі сказала в той момент: клас, Таня, нарешті у тебе вийшло, все тільки починається, давай, тепер вперед. А потім через три місяці почалася війна, і, і на той момент я собі інші зовсім речі говорила.
А які у вас е, топ три цілі е, загалом на майбутнє?
А, перше, я би хотіла досягти ідеального балансу між проведенням часу в родині і роботою, тому що, на жаль, у мене зараз або тільки сім'я, діти і дім, або купа роботи, я не бачу взагалі своїх дітей, мені б дуже хотілося досягти цього балансу. Друге, я би дуже-дуже-дуже хотіла створити продакшн, який би робив виключно комедійні, добрі, легкі, мотивуючі історії на реальних подіях, вигадані, але щоб це був такий світлий, абсолютно позитивний продакшн, в якому у нас би працювали ті люди, які б безмежно були закохані в свою професію, і кожен би робив своє найкраще, те, що він може робити. А, це, мабуть, такі дві основні, які просто вони вже будуть підпорядковувати всі інші мрії, які в мене є.